Всім привіт! З вами я, Lana, і хочу привітати вас з наступаючим святом Йоль. Колесо року обертається і дуже скоро зупиниться на одній з головних і потужних реперних точок колеса року. Це Йоль. Це відома нам назва День зимового сонцестояння. І зараз дозвольте подивитись для вас, що принесе це свято саме вам. Воно довге. Скандинавські північні народи святкували його тринадцять днів і тринадцять ночей. І тому буде час і підготуватись, і посвяткувати, і підтримати ще ненароджене сонце. Але, звісно, сам день зимового сонцестояння, він і вважається головним святом. Йольська ніч, до неї йшла підготовка напередодні, до неї йшла підготовка впродовж дня, хати прикрашалися вічнозеленими рослинами, плелися йольські вінки, приносилося йольське поліно, запалювалось багато вогнів, накривалися щедрі столи, а ще давалися клятви. Найпотужніші, найщиріші клятви давалися на Йоль і називалися вони гейс, тому порушувати цю клятву було строго заборонено. Ну а зараз давайте все ж таки подивимось, що саме вам принесе цей період. Ці тринадцять днів і ночей для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть мені руни. Для вас розпочнеться новий період. Щось завершиться в вашому житті. І багато хто позбавиться ілюзій, позбавиться негативу.
Оце завершення, підбиття ітогу колеса року, воно вже принесло свої результати. Для декого це оновлення після завершення якогось періоду. Для декого це вже крок в нове. І це нове зараз виглядає для вас як яскрава, як яскрава подія, як нова зустріч. Для когось це дійсно щось, але тут є вірогідність того, що може бути результат цих змін вас не дуже то потішить. Буде якась, можливо, туга, сумніви, взагалі якісь негативні енергії. Про що тут? Тут якісь образи, тут якісь відчуття того, що треба сподіватися тільки на себе і більше ні на кого. Можливо, дійсно у когось завершиться якийсь період, буде завершення, буде відновлення, буде, можливо, сум за цим і відчуття незахищеності. Угу. А покажіть, руни, що ж по ітогу буде пізніше, після цього етапу. Ну, ви заспокоїтесь, по-перше. І, знаєте, трошечки, як буде вам на душі холодно. От зараз результати начебто вас вражають і задовольняють, але потім е, цей сум, який нахлине пізніше, він пройде, ви заспокоїтесь. І далі що? А потім буде вже все доволі добре. Ви сконцентруєтесь на тому, щоб досягти свого успіху, щоб до, довести іншим і собі, що було варто це завершувати і це розпочинати. Ви будете відчувати, що все ж таки ви зробили правильно. Просто Те, від чого ви відмовилися, бо той період, який завершиться на йольські дні, він, ну, можливо, був важливий для вас. І все ж таки якась туга, якийсь сум, він буде, буде. Не можна, знаєте, так повністю відхреститися, як то кажуть, від чогось важливого і того, що довго відбувалося в вашому житті. Будуть спогади, буде сум, будуть, можливо, якісь образи, але все пройде. І ви будете тоді вже сконцентровані повністю на своєму, на своєму успіху і на тому, що вам зараз буде здаватися необхідним і тим, що підходить вам, тим, що гармоні... гармонійно вплітається в вашу внутрішню сутність, так би я сказала. А для декого дійсно може бути завершений період ілюзій, період обманів і період самообманів, можливо. І тим самим ви також будете дещо розчаровані, а потім, потім ви будете відчувати себе наповненим енергетично, тому що все проходить і це пройде також. Щось тут. Ну, тут, бачите, тут дехто буде хворіти. Після того, як завершиться якийсь період у вашому житті, вам буде здаватися, що ви, ну, схожі на вичавлений, на вичавлений лимон. У вас немає сил і вам не хочеться рухатись. Тут буде, знаєте, як період дійсно відновлення, відпочинку перед тим, як іти далі, іти до свого успіху. Дехто може дійсно захворіти фізично, погано себе почувати. А дехто буде на фоні якихось нещирих, можливо, стосунків чи розмов, чи взагалі якоїсь нещирості, просто почувати себе гидотно на душі. Але все пройде, пройде згодом. А на ці дні буде дійсно якесь завершення, якесь очищення, якесь відновлення. Дуже гармонійно зараз м, трактуються руни, просто схожі на цей період своїми енергіями. Так воно і відбувається в природі. Так.
Зараз буде відчуття тако, таке, що є непорозуміння з близькими, з друзями, є якісь, можливо, і конфлікти, і образи, є якісь, якесь бажання відсторонитися від людей, від друзів. Але такий це період, коли ти відсікаєш від себе непотрібне, ти фільтруєш своє оточення, ти відсікаєш взагалі все непотрібне. І потім вже оновлений, відновлений, вступаєш в новий цикл кола року. Так природа робить, так і ви зробите в цей час. Головне, що ви будете потім сконцентровані на своєму успіху. Ви відсічете від себе всіляку неправду, несправедливість і навіть власну слабкість. У вас вистачить потім сили духу відновитися і йти далі. Але цей період поки що, він буде для вас трансформаційним, перемінливим, і коли ти дійсно після довгої, як то, хвороби починаєш одужувати. Ось це принесе вам Йоль. І не забувайте, що після самої-самої темної ночі завжди буває світанок. І символізм Йолю такий є. Нічого не треба боятися, з усіма домовлятися. Причому традиції Йолю – це обмін дарами і те, що люди вішали колись давним-давно на ялинку, це були дари для духів, для предків, для богів. А те, що винімали з-під ялинки, те вже було як дарунок у відповідь. Звідти пішла та традиція. І ще бійтеся йольського кота. Він слідкує за нами. На Йоль всі повинні принарядитися, а особливо він споглядає за тими, чи є у людини щось вовняне, тепле, м'якеньке. Рукавички, носочки, светри. Тому, коли будете святкувати Йоль, Вдягніться в щось хутряне або вовняне, тепленьке, і тоді йольський кіт буде задоволений. Ну, а якщо у вас такого нема, такої можливості, тоді накривайте стіл багато наїдків, щоб кіт міг поласувати і вас не зачепив. Ну, на цьому все. Вітаю вас, друзі, колеги, однодумці з Йолем, з цим потужним святом. І нехай очищення вас не лякає, все буде добре, бо інакше і не може бути. Вірте в дива. І ще одне. В йольські свята можна заручитися підтримкою фейрі, феї, по-іншому їх ще звуть, котрі захищають не особисто вас, а увесь ваш рід повністю. Ще ненароджених, вже народжених і давно померлих. Ці фейрі, якщо отримають від вас якісь дари, вони стануть потім на захист вашого роду. Пам'ятайте і про це. Приготуйте дарунки для всіх сутностей, всіх світів, бо вважається, що на Йоль взагалі пропадають кордони, завіси між світами, і в нашому людському світі можуть зустрітися будь-які сутності, будь-які цивілізації з інших світів. І, можливо, вони вам щось підкажуть в цей час, тому можете запитати. А йольське поліно нехай горить у вас впродовж усіх тринадцяти ночей. Це бажано. Або ж хоча б на Йоль, нехай буде багато вогню. Тим самим ви підтримаєте сонце, яке ще не народилося, але ось-ось має народитися. Бажаю всім щастя, миру і добра.